Друзі, вітаю! Капітуляція Ірану. З таким твітом виходить Дональд Трамп і каже, що небо над Тегераном повністю контролюється американцями, що Аятола головний – це легка ціль, і він може бути знищений, причому дуже швидко, але Трамп поки що цього не хоче. Він зібрав Раду національної безпеки, готовий діяти, діяти причому серйозно. Доєднується до заяв Трампа Мерц, каже, що ізраїльтяни роблять брудну роботу, яку мав би робити Захід в Ірані, і він каже, це підтримує, всі це підтримують. Ну і, власне, є ще послання Путіна на три букви Ізраїлем. Вони кажуть, що він їм не цікавий як перемовник. Давайте все це проаналізуємо, тому що про Україну теж є інформація. В Верховній Раді передбачили, посилили боротьбу з корупцією, і тепер відповідальність за корупцію збільшилась, а суперінвестиції попливуть з України із прекрасних юнікорнів, причому, мені здається, єдиного європейського юнікорна, от прекрасного юнікорна, який знають у всьому світі, 500 000 000 доларів він хоче направити в виробництво українських дронів. Ну і Зеленський прибув в Канаду, так би мовити, зе прибув, його немає. Трамп накивав п'ятим, а Зеленський приїхав з ним домовлятися. Тому ми там, Трампа немає. Давайте все це проаналізуємо, плюс антиросійські настрої в Ірані. Все це зведемо в єдину картинку, це пов'язано. Підпишіться на цей YouTube канал. В Росії вже без VPN в багатьох регіонах можна доєднуватись до YouTube. Ну і, власне, ці довбні нічого іншого не придумали, як піти і знову жалітися на наш з вами канал, понижуючи видачу. Тому підпишіться, тому що коли ви підписуєтесь, росіяни не досягають своєї цілі, і навпаки, розквітає українське слово в українському YouTube. Тому, будь ласка, підпишіться. Зробіть донат. Ми для азовців, які воюють на Донбасі, зараз збираємо для хлопців 1 мільйон. Будемо купувати 5 аутелів, 5 дронів, які будуть вистежувати російських окупантів. І хлопці мають потужні дрони для того, щоб їх знищувати. Але щоб вистежити, треба купити 5 таких крутих дронів. Тому, будь ласка, зробіть донат. У нас сьогодні з вами супершвидкість. Ми сьогодні мстимося росіянам за нічний обстріл. Тому вся лють повинна йти в донати. Донати – це єдина емоція, яка може помститися. Наші донати з кулаками. Повірте, ці хлопці знають, що робити з дронами. Тому, будь ласка, 300 з хвостом тисяч є, рухаємось далі і закриємо швиденько цей мільйон. А тоді вже й нормально відпочинемо.
Власне, Трамп вийшов з жорсткими заявами, і його підтримав і Мерц, його підтримала і Британія. Знаєте, в мене виникло таке враження, зараз вам все розкажу, але нам всій цій конфігурації треба слово «Іран» замінити на слово «Росія» і об'єднати так весь світ. Це те, що світ, Захід мав би зробити з Росією, взяти під контроль небо, знищити їхні атомні ядерні можливості і допомогти нам досягнути реальної перемоги, а не розповідати 4 роки, що все буде добре, ми на одних цінностях, ми вам поможемо, але нічого не відбувається. А тут бачимо рішучість, дієвість, лідерство і результат. Так Ізраїль в це вкладав не один рік і навіть не 4, і не 10. З 60-х, 70-х років ведеться методична системна робота, яка призвела до того, що весь світ чує, знає, бачить і вірить Ізраїлю. Корупції ми там не бачимо. Ось це те, з чим треба нам попрацювати. Трамп вийшов з твітами, каже, що можуть знищити головного аятолу Хімені, але каже, він для нас легка жертва, поки що ми цього не хочемо. Ну, Трамп в своїй браваді показує, як він може гратися з цією мишею. От, для нас важливо, що це союзник Путіна, його знищують, це прекрасно. От, іранці не змогли протистояти не на словах. До речі, дивні вони хлопці, ці іранці. Росія стріляє по 400 шахедів по Україні, а вони по Ізраїлю стріляли 100, бо все продали росіянам. Чому? Тому що вони вірили в російське ППО, вони вірили в російські ракети, вони ж підписали договори. А зараз якраз таки в іранських соціальних мережах несеться. І іранці кажуть: подождіть, а де ж ця грязна собака Путін хвоста піджала? А ну йди сюди, на пляшку присядеш. Тому що ти ж обіцяв, що ти нам небо закриєш від Ізраїля, а нічого не сталося. А давай сюди ходи відповідати. Ірану добре було б забрати свої технології, не передавати шахеди. Знову ж таки, ми знаємо локації, де ці виробництва знаходяться, і ми точно дуже скоро їх всіх знищимо. І своєю балістикою в мене є інсайди, що приїдуть в Україну деякі ракети, не будуть німецькі передавати, німецькі підуть на обмін з іншою прекрасною країною на континенті, а вона нам віддасть свої ракети, і буде бум, і красива бавовна буде в Росії. І ці ракети прийдуть. Тому Тауруси підуть на обмін, а нам прийдуть ракети іншої країни, які вже тут бували, якими ми вміємо стріляти і які пристосовані до тієї авіатехніки, яка є в нас. Ось таку новину мені принесли сьогодні мої друзі-дипломати. Далі, що відбувається?
Ізраїль послав Путіна куди подальше на три букви. Тобто не тільки іранці незадоволені росіянами, до речі, могли б і всипати їм би нормально. Ну, от, і ним незадоволені і ізраїльтяни, які кажуть, а ми відмовляємося від посередництва Путіна. Пробачте, будь ласка. Вони кажуть, ми відмовляємося від посередництва Путіна, і ми не хочемо, щоб він був посередником. Він співчуває Ірану, в нього з ним довгий договір. І як він може бути посередником? Він ніхто. Він не може бути посередником. І вони відмовились. А Путін же, я вам нагадаю, розповідав, що він готовий бути посередником, продавав себе Трампу. Також я вам зранку розповідав, що росіяни пропонують Штатам, Заходу, і ми надіємося, що ні Штати, ні Захід це не прийме і викине цей путінський план куди подалі, бо надто хитра це путінська комбінація. Путін каже, що ось дивіться, ми не допомагаємо Ірану, а ви не допомагаєте Україні. І ви з Заходом всі заходите, мочите Іран, але віддаєте нам на поталу Україну. Надіюсь, Захід це не прийме, бо ми точно цей стіл будемо перевертати. Але російські ППО не спрацювали не тому, що Путін щось запропонував, чи вони там спрацювали в хитру комбінацію. Ні. Зовсім навпаки, вони не спрацювали по одній причині. Вони не спрацювали, тому що вони безрукі, вони набрехали, в них техніки самих не вистачає, і Іран вони швидше використовували як донор, ніж реципієнт, якому потрібно було присилати цю допомогу. Тому зараз бачимо, що Росія грає, крутить хвостом, всі її розкусили. Ну от, і якраз таки в іранських пабліках несеться, а де Путін, де його С-400, де його ППО. Ну от точно так же Ізраїль його шле. Треба, щоб послав і Захід. Що каже Британія? Британія допомагає, хоча показала теж характер. Наші джерела, якраз таки заокеанські, кажуть, що британці ставлять жорсткі ультиматуми в Вашингтоні. Вам потрібен Ізраїль, це ваш союзник, наш союзник Україна. Помагайте більше Україні. Ось ті, хто вписується проти цих російських схем і комбінацій. І, наприклад, один з своїх кораблів взяли і розвернули, показали, що можемо і не воювати, якщо ви, весь Захід, не будете допомагати Україні. Ось це справжні друзі. Оце справжні друзі. Так, вони допомагають Ізраїлю, але кажуть, помагайте й Україні. Мерц теж вписався, каже, що Ізраїль робить брудну роботу, яку мав би робити Захід. Я вам скажу, Україна сьогодні робить брудну роботу з Росією, яку б теж мав би робити Захід. Якщо ви допомагаєте Ізраїлю, поможіть і нам. Майте совість. От. А що він каже? Що За словами Мерца, дії проти Ірану – це брудна робота, яку Ізраїль робить для нас. Він нагадав, що іранський режим приніс смерть, руйнування всьому світу, теракти, вбивства, Хезбула, Хамас. Терористичний напад на Ізраїль 7 жовтня 23-го ніколи не був би можливий без Тегерану. До речі, і без Москви. Московські криптобіржі пересилали гроші. Хезбулу інструктували з Росії. Росія приймала лідерів Хезбули. Теж треба бути до кінця справедливими. Є другий терористичний режим. Я можу тільки висловити велику повагу до того, що ізраїльська армія, ізраїльське керівництво мали сміливість це зробити. Інакше ми, можливо, місяцями і роками спостерігали б за терором цього режиму, можливо, ще й з ядерною зброєю в інших руках. Мерц наголосив, що в разі готовності Ірану до переговорів про його ядерну програму подальші військові інтервенції не будуть потрібні. Інакше ж на порядку денному буде повне знищення іранської програми створення ядерної зброї. Гарна позиція Мерца, ми її підтримуємо, сильна позиція. Ну от, але треба зробити, щоб така позиція була і проти Путіна. Тому що два сапоги дирявих, пара – Путін і іранські радикальні аятоли-ісламісти. Ось це те, що ми повинні знищити. Якщо це рухається, є поважні експерти і в Україні, і на Заході, які кажуть, що те саме треба робити і з Росією, Штати, Захід повинні після надавання чортів Ірану перейти і допомогти Україні зробити те ж саме, що зараз всі допомагають робити Ізраїлю. Ось це буде справедлива, чесна, гідна політика Заходу. От тоді й Китай зрозуміє, що відбувається. І точно не захоче лізти. Да, зараз Китай відріжуть від іранської нафти, якщо дороблять все, що вони зараз обіцяють. Але якщо Іран відрізаємо, тоді вартість Росії для Китаю виростає. Значить, завдання недозавершене. Значить, треба добити і цього тупоголового ведмедя. Далі. Це щодо близькосхідного кейсу, це важливо, все важливо, це геополітика, але нам наша країна важливіша. Зеленський прибув на G7 в Канаду, от, має зустрічатися зі всіма нашими партнерами. Головна подія президента – це спеціальне засідання. До речі, не буде в натівського формату Рада Україна-НАТО, але в G7 зробили спеціальну подію, називається «Сильна суверенна Україна». Ну от, правда, теж на час вони трошки поскупилися, Зеленський летів туди добру добу, а ця подія буде цілу годину. Мало, несерйозне відношення. Має відбутися багатостороння зустріч Зеленського з лідерами Франції, Британії, Італії, Німеччини. Дуже важливо Італія, Британія, Німеччина і Франція. Чому? Тому що всіх них класні відносини з Трампом. Вони можуть ретранслювати цей позитив на нього.
Українського президента також передбачені двосторонні переговори з прем'єром Японії, вони теж там будуть на підсадних кріслах, як і ми, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, потрібно, він впливає на Трампа, президентом Бразилії, прем'єром Індії. З двома другими чолов'ягами треба помиритися, налагодити нормальні відносини, тим більше, що вони кивають, що можуть бути проти Путіна. G7 треба використати. Насправді тут не G7, а добрих G20 збирається. Також президента передбачена коротка спільна зустріч з лідерами Європейського Союзу, президентом Європейської ради Антоніо Коштою, колишній прем'єр-міністр Португалії, та нашою прекрасною улюбленою політикиною Урсулою фон дер Ляйн, головою Європейської комісії. Ось такий план Зеленського. Ну і круті новини. Засновник Spotify вклав понад півмільярда євро в компанію, що постачає дрони в Україну. Є такий хлопець Даніель Ек, а він власник суперстартапу Spotify. Хочете, зробив революцію в світі музики, хочете слухати швидко, класно стрімінгову музику, купуєте Spotify, там, я не знаю, за долар, там, за 10 гривень собі місячний абонемент і слухаєте. Це була суперреволюція. Європейський стартап, який став юнікорном, переїхав в Силіконову долину, Netflix про це зняв фільм. Одним словом, юнікорн у всій своїй красі, скандинав. Ну і зараз 600 мільйонів євро, а це, знову ж таки, це під 700 мільйонів доларів. Компанія Prima Materia, <clears throat> заснована Даніелем Еком і співзасновником Шакілом Ханом. Вони вже вклали гроші в Helsing в 2022 році ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами Ека, тепер фонд подвоює зусилля у сфері безпеки. Helsing – це компанія, заснована в 2021 році, зосередилась на створенні програмного забезпечення зі штучним інтелектом для оборонної сфери. Згодом перейшла до виробництва власних безпілотників, літаків, підводних човнів. Власне, все, що треба Україні. Дрони збирають на півдні Німеччині, постачають для потреб України. Також компанія має контракти з британцями, німцями і шведами. Інвестори Helsing, також шведська оборонна компанія Saab, венчурні фонди Accel, Lightspeed Ventures, Plural, General Catalyst. Загальна сума залучених інвестицій 1,5 мільярди. Хороші хлопці, нам такі дрони підходять. Ми будемо їх ласкаво запрошувати в Україну. Вони тут так є, більше присутні, їм треба big data. І як воно працює в реальному житті. А ми, на жаль, цю екосистему маємо. Дуже круто, що такі сигнальні інвестори, як ЕК, заходять в компанії, що працюють в Україні. Але треба запрошувати його напряму в Україну. У нас є круті виробники дронів, хай ці мільярди заливаються сюди. Робочі місця, перемога, безпека, технології, все те, чим буде славитись Україна уже сьогодні і завтра, і в майбутньому.
Тому треба залучати сюди гроші, а щоб вони пішли, треба побороти корупцію. Держимор таки гризуть просто наш бюджет у всі сторони. В Раді ухвалили законопроект про підвищення відповідальності за корупцію. Отак от, 245 депутатів проголосувало, в той же час проголосували за прокурора, вчора ж його імені не знали, а сьогодні проголосували. Теж велике питання. Згідно з пояснювальною запискою, головна мета законопроекту – оновити критерії кримінально-адміністративної відповідальності у сфері декларування і незаконного збагачення. Одна з головних змін є перегляд порогів відповідальності за недостовірне декларування та незаконне збагачення. Поріг для кримінальної відповідальності за неправдиву інформацію підвищити з 1,5 до 2,27. В НАБУ пояснюється тим, що останні роки відбулося суттєве знецінення гривні, зростання вартості, адміністративна відповідальність за помилки в деклараціях буде застосовуватися лише в випадках, коли вартість недостовірних відомостей перевищує 454 тисячі гривень. Наразі вона була 300. В Кримінальному кодексі відповідні зміни передбачать, що за умисне декларування неправдивої інформації на суму понад 2,27 мільйона посадовцю загрожує штраф 136 тисяч, громадські роботи або навіть позбавлення волі. Ну, така собі сумнівна, несправедлива штука. 2,27 типу помилився, 136 заплатив. Ну, можна грати в корупцію. Документ водночас вносять зміни до закону запобігання корупції, яким обмежується право НАЗК проводити моніторинг способу життя декларантів. Він зможе проводитися лише за період перебування особи на невизначених посадах. Далі, що вони ще зробили? При цьому НАЗК не зможе здійснити моніторинг способу життя таких суб'єктів декларування, як, наприклад, особи, які не є державними службовцями, посадовими особами місцевого самоврядування, але надають публічні послуги, аудитори, нотаріуси, приватні виконавці. Головному експертні управління Верховної Ради вказало, що такі зміни містять корупційні ризики. Центр протидії корупції розкритикував законопроект, заявивши, що він фактично послаблює контроль за декларуванням, незаконним збагаченням і відповідальністю чиновників. Тому закон назвали типу як підвищення відповідальності за корупцію, а насправді дирка від бублика. Бабло далі буде витікати з держави. Це проблема. Я все більше останні дні знову починаю говорити про корупцію, тому що це криси, які проїдають дно нашої держави, криси, які, крадучи в нашої держави, роблять, що Росія сильніша через це. Коли в нас нема, в них більше. І це проблема. Корупціонери повинні бути прирівняні до окупантів і повинні каратися і страждати, а не жити на лазурці.
Є ще корупціонери і росіяни, це ОПЗЖ, окрема каста. Я вам казав, їх треба міняти на Азов. Їх в клітку і туди. На болота і міняти, а не щоб наші сиділи герої в тюрмах. Навпаки, ті повинні бути в тюрмах, а герої повинні бути вдома. Ви бачили, які тортури на животах наших хлопців, наших героїв. Тому Рада займається блюзнірством, ніхто там корупцію бороти не хоче. Заграють з популярними фразами, а насправді займаються ось цими справами. Не думайте, що Кабмін далеко втік. На жаль, на жаль, патріотизмом там не пахне. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Як гадаєте, чи після Ірану Захід всією силою допоможе нам зробити аналогічну історію з Росією? Чи й далі будемо гратися в котів мишей? Перше, друге, чи дійсно хочуть в Верховній Раді побороти корупцію, чи навпаки хочуть її очолити? І третє, я вас дуже попрошу написати щодо виробництва дронів. Як гадаєте, ось цей наш шанс стати світовим лідером з виробництва дронів буде реалізовано, чи знову через бовдурів корупціонерів ми втратимо цей шанс і не займемо чільне перше місце на світовому п'єдесталі? Напишіть, це дуже важливо, тому що ми всі повинні розуміти, наскільки пильними ми зараз повинні бути до цих корупціонерів і потвор. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, тому що боти російські, російські користувачі навпаки нас намагаються понизити. А коли ви підписуєтесь, їхній план не спрацьовує, ми навпаки на повні легені дихаємо в українському YouTube. І друге, зробіть донат, хлопці з Азову воюють на Донбасі, потужні, класні хлопці, дуже міцні, от, і дуже результативні. Просять, щоб ми купили їм 5 аутелів. Ну а хто ми такі, щоб відмовляти супергероям? Будь ласка, 100-200 гривень тої люті, яка ще досі не пройшла після нічного обстрілу. Будь ласка, направте в банку. Зберемо цю банку, обіцяю, відпочинемо довше, ніж минулого разу. Просто так сталося, що ці потвори нас знову обстріляли. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких.